Борись, Україну, за світлую долю, про щастя й добробут людей своїх дбай. У мирі й щасті живи наша ненько, багатством хай славиться рідний наш край.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній та єдиній. У кожне місто, селище й село пошли любов і віру, і добро.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб завжди ти цвіла.
Віками ми йшли до волі, віками терпіли рабство, на се їм Божа милість, нам знов повернулось рабство. Єдності дай, Боже, нам всіх нас залишай на шляху твоїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучать вільним пісням. Нам випала знов можливість свою країну мати. Молімо, що Божа милість війшла і у ваші хати. Єдності дай, Боже, нам всіх нас залишай на шляху своїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучать вільним пісням.
А які ж ми українці, як ми не попробуємо завжди нашого українського традиційного сала.
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді, сало їм на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще салом укривався, то як сир у маслі я купався. Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей. Ливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Український талісман, віковічний наш талант. Сало – символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку, хай кабанчики ростуть, хай багатство нам дають, щоби всі жили, як бочки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з собою наш народ гуляє, гей, душа співає.
Слава Україні! Слава нації! Тепер для вашої уваги я хочу розказати декілька гуморесок. Ну хто така жінка в двадцять років? А вона така, як Африка, така горяча, недосліджена. А в двадцять п'ять А в двадцять п'ять така, як Америка, готова до спілкування з усіма народами. Все знає, все хоче, все вміє, ну дуже дорога, не кожному мужикові по кишені. А коли жінці тридцять, то вона така, як Індія, горяча, впевнена в своїй красоті. А коли жінці тридцять п'ять, то вона така, як Франція, з'їжджена вздовж і поперек, ну дуже цікава, бо має багато інтересних місць. А хто така жінка в сорок років? Вона така, як Югославія, програла війну, наробила купу помилок, потребує великої реконструкції. А коли жінці сорок п'ять років, то вона як Росія, любить випити, закусити за чужий рахунок. А головне, кордони ніфіга сі не охороняють. А коли жінці п'ятдесят, то вона як Монголія. Вона має таке славне історичне минуле, но вже без майбутнього. А коли жінці вже далеко за шістдесят, то вона вже Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. А до мене рано сусід приходить і каже: Ромко, біда стала, чудо. Я кажу, що таке? Я рано встаю, а в мене на грудях хом'як лежить. Живий! В очі витріщив, щоки надув. Я до нього кажу, що ти хочеш? А він до мене людським голосом відповідає: на вас, алкоголіків, білочок не хватає. А ви думаєте, Ганька має щастя? Ні, зовсім немає. Виходить по базарі з мішком, купує все півні. Купила десять півнів, туди одну курку. Я кажу, Ганю, то це щось неправильно, то має бути наоборот. десять курок, один півень. А вона каже, а що ви мені кажете? Хоч я не маю щастя, хоч хай має курка. А ви знаєте, які чоловіки самі вірні? Одні кажуть, що блондини, одні кажуть, що брунети. Самі вірні сиві і лисі. А далі на продовження на тему теща. Бо в Ганьки зять, він як додому приходить п'яний, він ніколи не скаже: маму, відкрийте. Він вся за двері кричить: тьоща, відкрий. А Ганька дурна за дверей каже: я скажу, мамо, я тобі туди відкрию. Та зять вже не в тому гуморі, щоб казати маму. Зять вибиває двері, Ганька через вікно в кукурузі скаче, а він ходить з рушницею по кукурузі і каже: мамо, де ви, мамо, приходіть.
Жінка – це театр. Сьогодні комедія, завтра трагедія, а післязавтра гастролі в другому городі. А ви знаєте, хто такий чоловік в двадцять років? А флейта. Ніякої настройки, де всі гав, де всі вгад там грає. А хто чоловік такий в тридцять років? А скрипка, класика. Настраює хвилину-дві, а вже грає цілу ніч. А хто такий чоловік в сорок років? А трамбон? Вже як хоч помалу грає, але як потужно. А коли чоловікові п'ятдесят років, то він вже гад не грає, а мучить. А коли вже далеко за сімдесят, то вже чоловік футляр для зношення інструменту.
Шановні односельчани, я щиро вітаю вас з святами. Вчора було одне свято нашої держави, свято Державного прапора. Сьогодні свято День Незалежності нашої України, про яке мріяли наші діди-прадіди, за яке віддали своє життя багато кращих синів і дочок нашої України. Бажаю вам всім добробуту, щастя, злагоди в сім'ях, злагоди в селі, злагоди в Україні, щоб ми всі працювали на благо нашої рідної України. Будемо ми багаті, буде Україна багата. Всього вам найкращого. Святом вас! Хочу подякувати сьогодні всім за це, що всі ви так активно прийшли до нас на святкування села цього свя-, цих свят державних. Подякувати всім тим, хто був причетний до організації концерту, організації цього свята. Всього найкращого. Слава Україні!
І ще я вас хочу ще раз привітати з цим святом нашим визначним. І хочу вам побажати всім щастя, здоров'я, родинного тепла, гараздів, всього-всього найкращого. Свято на сьогодні наше продовжується під клубом. Прошу приходити з малечею, з дітьми. Буде така ще дискотека до вечора. Нехай діти потішуться і ви відпочинете. І ще хочу подякувати і голові сільської ради, і подякувати директору школи, всім керівникам, які прилучилися, і Марії Ярославі, Лесі Іванівні, і Богдану Степановичу, Ігору Володимировичу, особливо ще нашому Заваді і ще моїм дівчатам і хлопцям. Я ніколи їм не, не, як то кажуть, не забуваю їм дякувати, тому що то треба мати такий ентузіазм, щоб йти до того клубу і йти на репетиції не раз і не два, а, а по кілька раз. І завжди, ви бачите, ми стараємося кожного разу співати нових пісень. Якщо переспівав Поплавський десять тисяч пісень, то я не знаю, ми запевне і з тисячку за мене переспівали. Я так думаю, кожен концерт двадцять п'ять, тридцять, сорок пісень, то і не стараємося повторювати, завжди стараємося вам щось догодити, щось знайти нове. Може, там одна-дві повториться, але завжди стараємося шукати щось якнайкраще. Тож я побажаю, щоб той колектив і надалі підтримувала наша влада, наші депутати, щоб не забували, щоб не гордили, щоб пам'ятали, що ми ще є і що треба якось і всіх уважити, і особливо ще пам'ятати за нашу молодь. Що я завжди привикла чомусь і схиляюся до таких свят, щоб свята були як наймасовіші, і на стадіоні, щоб вони були, щоб були масові гуляння. Тож побажаємо, щоб на другий раз такі свята були такі масові гуляння і до ночі. Щастя, здоров'я всім і приходьте під клуб на дискотеку.